Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє, і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу. Здоров, Джо.
Привіт, Коуле.
Міс, ви палаєте.
Як оригінально, що скажіть, що між нами спалахнула іскра.
Та ні, у вас горить блокнот.
Здуріти. О, господи.
Алкоголь і вогонь ще та парочка. Кол Девіс.
Келлі Джонс.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Тут щодня щось ламається.
Нам каюк укотре.
Або ж вибухає.
Космічна програма — це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
Перепрошую, що ви тут робите?
Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ.
Що?
Та жартую. Я тут працюю, рекламую місяць.
Знаєте, пісеньками і віршиками НАСА не розкрутиш.
Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів.
Хто це?
Для мене це особисте.
У нього моє ім'я.
Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла.
Я на кастинг.
І хто це?
Це ви, колоритний персонаж.
60 місій у Кореї?
У мене 52 місії в Кореї.
У мене 52 місії в Кореї. Ну як?
Що?
Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти запасний варіант висадки на місяць.
Тобто постановку? Про це не повинна знати жодна людина.
Я на таке не піду.
Тоді вас уб'ють.
Який у мене бюджет? О, Боже. Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чим ми жертвували, піде коту під хвіст.
Та ви досі на плаву лише завдяки мені.
4, 3, 2,
1. І...
Мій Армстронг якась плаксива розмазня, потрібно перезняти.
Краще б ми взяли Кубрика.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Гальмуй, Майку, повільніше.
Нема часу.
Мене нудить, Майку, мені б водички.
Бери водичку і нічого більше.
Хот-доги свіжі?
Учорашній.
Дайте мені один.
Ось, будь ласка.
Бабки сюди.
Ти Скітлс узяв, Маркусе?
Це не моє, Майку.
Маркусе, іди.
Він цілиться в мене.
Ти з ним базариш чи зі мною?
Дзвоніть 911.
Хіба ви не з поліції?
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня, Маркусе.
Це відео доказ, що мене вбили. Їх усіх. Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте.
Будьте обережні. Вас підставляють, детективи.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет. Озброєні й небезпечні.
5, 4, 3.
Ні! Склоочисна рідина, займися!
Я схожий на вченого!
Ви реально хрінові втікачі.
Де дикий Майк? Поганий хлопець! Я впораюсь!
Не дуже схоже!
Ви що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чорні?
Маркусе.
Що?
Білий хлопець.
Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
Улюблену пісню.
What you gonna do? What you gonna...
Це не хіп-хоп.
Це ми злабали ремікс.
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали, кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай. О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за 40.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.
Я шукаю найкращого адвоката, щоб захистити невинну. Її звати Жозет.
А яке звинувачення?
Убивство.
Покажіть малюнок. Жозет, кажете? Скільки років?
11.
Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний, вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винуватий!
Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його.
Невинне дитя 11 років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювану. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Бідолашне дитя. Ви найняли мене захищати козу?
Яка коза?
Коза, ваша величність, бе.
Інші мені відмовили.
А вже ж, козу захищати погодиться тільки віслюк.
Ви не знали, що підозрювана коза?
А вже ж я знав.
Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили о-о-о.
Та не робив я о.
Та у вас очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску.
Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили?
Усе бачив! Усе!
Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа.
Та звісно, а вже ж, каже вже мама рідна.
Знайомтесь, коза. У кіно з 23 травня.
Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно. У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Щось смішне зараз було, я не можу зрозуміти.
Чим ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи квантовий інкубатор випробовуєш?
Ти без 5 хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність. Це питання вирішено. Аня і Міша лишаються з тобою.
Що це ми лишаємося, як це?
У тебе інший варіант?
Так.
Який? Я?
Так. Ось мені теж треба їхати.
Куди тобі їхати? У тебе тепер дому немає.
Мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно.
Відмазатись хочеш, сцикло.
Що зразу сцикло? До Великодня вас ще потерплю. А далі, щоб духу вашого тут не було.
Привіт, діду. Я скучив.
З однією людиною він нормально спілкується.
Можете вважати, що дід мене під ковпаком.
Мене шукаєш, шпигун. Стуканеш на мене, тітці чи мамі, я тебе розстріляю.
Стріляєш онука?
Не онука, а зрадника.
Тату!
Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога.
За 300 я могила.
Ти костюм гівна з собою привіз чи тут купив? Задаєш координати, нажимаєш кнопку і херня!
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Господи, воскресни цього року раніше.
Гру небезпеці!
Мене не зупинити!
Ти! Ану стій!
Відчиняйсь!
Гаразд, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом.
Qu'est-ce que знову?
Пальне на нулі.
Завжди якісь проблеми. Impossible сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Ça va.
А ти швидко її вийняв?
Oui, oui, швидше не виймеш.
Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироватку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки!
Bon appétit, Бритні!
Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати негарно.
А ти бери приклад зі своєї сестри Едіт, яка бреше усім.
Нічого такого.
Чула? Чула? Бреше знову! Феноменаль, як майстерно!
Артуре! Артуре!
Ну, нарешті. Це наречений Беніаміни. Ти знайшов її?
Поки що ні.
Не втрачай надії, шукай далі.
Артуре, ми знайшли тобі роботу. Справжню роботу.
Дякую, не треба.
Він володіє якоюсь магією, тож ми взяли його з собою.
Тут.
Вона створена не для людських очей. Її споглядають душею.
Неймовірно. Вона чекала на нас 2000 років. Артуре! Артуре! Швидше забираймося. Тут скрізь копи.
Ця статуя просто неоціненна. Саме тому ми з вами тут. Щоб оцінити неоціненне.
Ці етруски були не сповна розуму. Вони навіть вірили, що траєкторія польоту птахів може передбачати їм долю. Ми лише хотіли грошей.
Та він шукав двері. Прохід до потайбіччя. Химера. Тільки у кіно.
То як? Готова до зустрічі?
Я рада познайомитися з батьками Еліс. Та ми з батьком не дуже світські люди.
Як вам подобається? Красуня?
Любий, це божевілля.
Позичив в салоні, навіть на продаж ще не виставили. Це скарб.
Марна річ сподіватися вразити родину Був'є Соваж.
О, це їх вразить, але взяв я її не тому. Хе-хе.
Боже, це неймовірно.
Пихато, але мило.
З цієї лози їхня родина виробляє вино вже століття.
Треба було і справді причепуритися.
Добре, що я їм свого вина не привіз.
Приголомшливо.
А комуналка, мабуть, шалені гроші.
Фредерік Був'є Соваж, радий познайомитись.
Ніколі Жерар дуже сподобався маєток.
О, Це один з найгарніших шато в Аквітанії.
Так.
Я вам все покажу.
О, я обожнюю більярд. Граю в американку.
Так, в дешевих барах всі в таке грають.
Любий, ти багато пропустив.
Що?
Зимовий сад з рідкісними видами орхідей та апельсиновими деревами.
У нас вдома теж є зимовий сад. Називається веранда.
Ми зібрали вас тут, щоб дещо сказати. Франсуа мені освідчився, ми збираємося одружитися.
Ну, за союз.
Наших родин. Так. Я працюю в американській лабораторії, і вони зробили нам подарунок. ДНК-тест, який розкриє все про ваше походження.
А?
І ось результати. Тримай.
А?
Наше ДНК викарбовано в стінах шато. Ми відомі у Франції з часів Людовіка VI.
Любий, ти як твій батько. Мої предки всім відомі. Я напівфранцуженка, напівіталійка, от і все.
А я завжди був французом, щоб ви знали. Мені нема чого приховувати.
То хто почне?
Чорт забирай! Лайно. Тест на те, що. Що це за нісенітниця? Результати тесту скоро у кіно.
Rosa!
Ouais?
Ça fait longtemps que t'es là?
Ça fait 17 ans. Et les résultats?
Metz.
Metz?
Les Beaux-Arts de Metz. Si vous pouviez garder un œil sur ma fille. Elle va se retrouver toute seule ici pour la première fois. Loin de moi. Je vous laisse mon téléphone.
Mais t'es pas prêt, papa. Je peux rester encore un an ou deux avec toi à la maison.
Tourne, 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 tourne. Comment ça va avec ma fille?
On couche pas ensemble si c'est ça votre angoisse.
Tu sais, on a un truc à l'intérieur. Assez pratique, ça s'appelle un escalier.
C'est pour impressionner Rosa, comme ça elle croit que je suis un aventurier.
Est-ce que tu sais pourquoi tu l'aimes, mon père? J'ai juste besoin de savoir que tu vas t'occuper de lui correctement.
Derrière chaque coup de pied dans ce ballon, il doit y avoir un sentiment!
Ah, ça y est, tu me le donnes? Je te le prête.
J'ai revu ta mère. À la télé. Elle était au Portugal, là, derrière des surfeurs de merde.
C'est peut-être ma mère, mais je suis sûrement pas sa fille.
À partir du moment où votre femme vous quitte, vous et Rosa, sans un mot, votre vie devient tragique.
J'aurais pu m'effondrer, j'aurais même adoré ça. Mais Rosa était là. Je savais que j'allais vivre quelque chose d'extraordinaire.
Je sais pas si tu fais une crise d'adolescence tardive ou bien une crise de la quarantaine précoce.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.